Плануєте ремонт або легке оновлення кухні, але ніяк не можете зорієнтуватися у великій кількості стилів, прийомів і трендів. Ми з радістю прийдемо на допомогу, пропонуємо міні-огляд найактуальніших дизайнерських рішень. Вибирайте, які з них підійдуть саме для вашого будинку, м'які контрасти. Мода на монотонний дизайн кухні змінилася популярністю різких контрастів, а ті, в свою чергу, поступилися місцем більш м'якому і лаконічному рішенню кухонний гарнітур, оформлений із застосуванням легких, ненав'язливих контрастних кольорів, стильний, актуальний і практичний вибір. Більше природного світла, на жаль, не завжди відведене для кухонної зони приміщення або простір може похвалитися достатнім денним освітленням. Проблему можна вирішити витонченим способом, зробивши одну зі стін прозорою або влаштувавши імпровізоване вікно в суміжну кімнату. Гарне природне освітлення – обов'язкова ознака стильної сучасної кухні. Техніка як акцент. Мода на вбудовану велику і дрібну техніку поступово поступилася місцем новому тренду. Багато сучасні виробники пропонують настільки стильні моделі, що дизайнерам стає просто нема чого їх ховати. Більш того, найчастіше саме побутові помічники виступають в ролі яскравих інтер'єрних акцентів. Так, стильним незамінним помічником на кухні стане мікрохвильова піч Ленео Чеф, крім безлічі розумних функцій. Модель відрізняє унікальний дизайн, здатний вписатися практично в будь-який сучасний інтер'єр. Господинь порадує глянцевий фасад з цільного загартованого скла без стиків і рамок, прихована ручка і сенсорне управління. Кухня з полегшеним островом. Зручність кухонного острова вже оцінили багато господинь, а ось візуальна тяжкість, громісткість такого рішення ніяк не вписувалася в сучасні тенденції і засмучувала дизайнерів. Одним з найбільш вдалих і практичних сучасних трендів стала полегшена, більш повітряна версія кухонного острова, об'єднана з барною стійкою, відкритими полицями або стоїть на ніжках. Білий гарнітур. Чисто білі кухні багатьом набридли і приїлися, однак білосніжні гарнітури нітрохи не здали своїх позицій. Тепер найбільш актуально поєднувати їх з відтінками натурального дерева, темними і металевими акцентами, цеглою, бетоном, словом, врівноважувати, відходячи від відчуття стерильності. Темна кухня. На противагу світлим скандинавським інтер'єрам набирають популярність темні кухні, причому мова йде як виключно про колір гарнітура, так і про загальну кольорову гаму, при цьому ключовим може бути і радикально чорний колір, і будь-який інший відтінок темної палітри. Екостиль. Екостиль також залишається на піку популярності, ще б пак, адже жителям великих міст так не вистачає природи і натуральності.
Кухонні фасади в різних відтінках натурального дерева – тренд, який навряд чи відійде на дальній план найближчим часом. Індустріальні мотиви – не вщухає мода і на індустріальні мотиви в інтер'єрі кухні, демократичні матеріали, практичність, яскраво виражений характер. Все це робить стиль лофт і його елементи вкрай популярними: цегла, метал, бетон. Ці матеріали будуть як не можна більш доречні в інтер'єрі сучасної кухні. Максимальне зберігання, поширеність малогабариток і кухонь скромних розмірів кілька потіснила мода на мінімалізм і ввела в ужиток новий тренд. Велика кількість кухонних шаф і полиць, навісні шафи в два ряди до стелі, містких і образні гарнітури, великі шафи-комори. Максимальне зберігання стало вельми і вельми актуальним. Відмова від верхніх шаф і полиць. А ось на радість власникам просторих кухонь і любителям крайнього мінімалізму з'явилося інше сучасне рішення – абсолютна відмова від будь-яких настінних шаф і полиць, більше простору, більше повітря. Тим же, хто поки не готовий повністю відійти від звичної конфігурації гарнітура, дизайнери радять як варіант залишити шафи лише на одній зі стін. Нестандартна конфігурація, нестандартне планування багатьох сучасних квартир і простір для фантазії, який відкривають квартири вільного планування, спровокували ще один модний інтер'єрний тренд – відмова від звичного розташування кухонних меблів, гарнітур в ніші, частковий винос шаф і техніки в прилеглі приміщення, використання особливостей конфігурації простору. Звичні кутові кухні залишилися в минулому, і тепер ваша фантазія не обмежена нічим, крім параметрів кухні.